Козацький спорт для справжніх чоловіків і не тільки. Закритий внутрішньоклубний турнір з хортингу у Борисполі відбувся вперше.
2 роки тому назад президент Федерації хортингу Єрьоменко приїхав і вручив нам сертифікати, от, що ми пройшли кваліфікацію, що нам дозволяється займатися хортингом, преподавати його по Бориспільському району.
Хортинг – це різновид змішаних єдиноборств, який можна назвати українським національним видом спорту. 21 маленький спортсмен присвячував свою участь у турнірі героям Великої Вітчизняної війни.
Я хочу подякувати перш за все організаторам цього турніру, військово-патріотичному клубу «Ратоборець» і його незмінним керівникам Олександру Шульзі і Вадиму Калушину. Я хочу подякувати всім батькам, які, не дивлячись ні на що, сьогодні тут, на цьому майданчику, і прийшли своїм найдорожчим і своїми дітьми.
У турнірі 9 травня ніхто не програв. Найкращі бійці відстоюватимуть честь Борисполя на чемпіонаті України, який відбудеться 17 та 18 травня у Києві. Одним з таких є Віталій Карнаух. З ратоборцем хлопчик вже 5 років.
Я вчусь тут битися і захищати свою країну.
У юного спортсмена вже 8 медалей за участь у турнірах різних рівнів, які Віталік старанно зберігає у власному кубку, розповідає тато хлопчика Сергій Карнаух.
Я підтримую морально і фізично, і дуже велика вдячність тренерам. Вони підготують їх для того, щоб вони могли вийти з товаришем в спаринг, але потім вони могли показати свої результати.
На відміну від Віталія, який отримав золоту медаль, Ангеліні Степанюк не вистачило зовсім трішки. Маленька спортсменка здобула срібло. Та дівчинка також їде на чемпіонат України як переможець кубку «Золота булава» з козацького двобою.
Ангелінка наша, це наше сонечко, зірочка наша, яка, скажімо так, надає дуже-дуже великі перспективи в спортивному напрямку з рукопашного бою.
Єдина дівчинка в команді Олександра Шульги 4 раунди по 2 хвилини віч-на-віч змагалася з хлопцями, але трималася достойно.
Перший суперник то ще нормально, він такий трошки слабенький, а оцей Другий, так він важкий дуже.
Мама Ангеліни Аліна Степанюк розповіла, донечкою дуже пишається, але спочатку була проти тренувань і участі у змаганнях.
Я бачу, що вона цим живе, вона цим займається, вона стала така фізично більш підготовлена, виносливіша стала. В неї, і дивлюся, і в школі в неї такі стали по фізкультурі більш такі, ну, дитина стала спортивніша набагато, здоровіша мені навіть. У нас є уголочок, де воно це все висить, да? І грамота, і булава, і медаль, і подяка.
Хоча у Борисполі хортинг порівняно молодий різновид змішаних єдиноборств, але має право на існування, переконаний голова військово-патріотичного клубу «Ратоборець» Олександр Шульга.
Нащадки переможців, Хортингом займатися варто, тому що хортинг – це популяризація нашого козацького єдиноборства, це суміш всіх видів єдиноборств, зобрані в єдину борщ, скажімо так. Що варять борщ? З усього. Отак і хортинг. Він зобрано, все краще собрано в цей вид єдиноборства.
Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає маленьких спортсменів з блискучими виступами у турнірі. Щасливцям, які відстоюватимуть честь клубу «Ратоборець» на чемпіонаті України, бажає перемоги, незломної сили духу, витримки та гідних суперників. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».